Сьогодні у нас на огляді матеріали C T K Multimat Pro і Multimat Evo. Це матеріали, які поєднують в собі е, три властивості, тобто віброізоляція, звукоізоляція і теплоізоляція. Е, вони різної товщини. Multimat Evo сім з половиною міліметрів, е, Multimat Pro п'ять з половиною міліметрів. Це жовтий колір і синій. Такі патріотичні кольори. Матеріали виробляються в двох розмірах. Цей лист тридцять сім на п'ятдесят сантиметрів і є такий самий в два рази більше сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Чому виробник е- робить ці матеріали в двох розмірах? Він, цей матеріал такий не дуже пластичний, він не тягнеться за рахунок того, що тут мембрана, вона не тягнеться. Тому для кривих поверхонь дуже важко класти великий лист, ну, його, дуже, його зручно використовувати, якщо у вас дуже, ну, рівна поверхня. А якщо поверхня вже йде крива і має, да, якісь неровності, то простіше і менше треба буде різати, тому краще використовувати менший розмір листа. Подивимося, з чого складається Multimat Pro і та Multimat Evo. Зовнішній шар – це акустична мембрана з, зі шаром бутилкаучука, потім теплошумоізоляційний шар софт, це, софта, це спінений каучук, і клеєвий полімерний шар під, під папером. Що стосується зон для використання цих матеріалів, <clears throat> матеріалів, вони використовуються як другий шар, все ж таки і виробник, і ми радимо їх використовувати як другий шар, тобто поверх віброізоляції. Тобто більш, більш товстий матеріал – це максимально вібронагружені зони, це пол, арки, моторний щит. От. Той матеріал, що тонший, тобто Multimat Pro, це двері, багажник, також може, може бути підлога. Залежно від того, в різних машинах бувають різний зазор між металом пола, наприклад, і покриттям, тобто ковром. Буває, що можна покласти багато великий, ну, шар матеріалів, а буває, що зазор невеличкий, і щоб потім не прийшлося відривати, то одразу краще розрахувати товщину сендвічу, який ви зможете поклеїти. Про нанесення цього матеріалу. Тобто тут він також не потребує нагрівання, Просто знімається паперовий шар, і він клеїться на поверхню. Ну, як правило, це буде віброізоляція. Тобто і прикатується валіком так само, як і віброізоляція. Тобто за, за рахунок якісного полімерного клею він дуже міцно тримається на поверхні. Таким чином, ще раз хочу підкреслити, що Multimat Pro та Multimat Evo – це топові матеріали в категорії шумо- та теплоізоляції. Тобто про вібро ми тут не кажемо, вібро – це окремий вид матеріалу, а саме те, що стосується шуму та тепло, це найкращий вибір на даний час на ринку. Замовляйте ці та інші матеріали на нашому сайті caraudio in ua, а також, якщо вас цікавить комплексна послуга шумовіброізоляції вашого автомобіля, ви можете написати або подзвонити нам, і ми це можемо зробити в нашій студії «Електросила» в місті Києві. Тому підписуйтесь на канал, задавайте ваші питання, будемо раді відповісти на все. Дякую, пока.